Мені інколи здається, що Трамп виправдовує Путіна і зливається, принаймні публічно. Чи так це?
Дивіться, я спробую просто сказати те, що я про це думаю. Путіну треба вийти з війни. Він хотів це зробити, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого я маю на увазі. І а, вдалого моменту не було. Точніше, він намагався спробувати ще. Він спробував в дві тисячі двадцять другому. Трохи вдалося, але не досягнув тих цілей, яких хотів, і все одно йому треба було виходити з війни. В двадцять другому, в двадцять третьому, в двадцять четвертому він скористався тим, що нам не давали достатньо зброї, і продовжував наступати. І, на жаль, більше українців продовжувало гинути. Проте йому все одно треба вийти, тому що в нього є дедлайни. В нього є дедлайни – це вибори наступного року, в нього є дедлайни – це фінансові показники Росії, і в нього є тиск внутрішній від своїх власних олігархів, яких він виростив і зберіг їм ще життя, життя, не знищив, як інших. І е, вони йому кажуть, що ну вже пора зупинятися, тому що далі нікуди. І тут ніби що Трамп обіцяв, що щось зніме якісь санкції, почне торгувати і так далі. Тому це може бути один із способів м- показати е, російському народу так званий героїзм. Ні, ми йдемо до кінця, нема про що з ними говорити. Тим часом санкції реально будуть давити, і коли е, наставатиме колапс, то Путін або скаже, що ми не можемо умовно продовжувати, тобто вони не можуть продовжувати, Росія, війну далі з Україною, тому що тяжко економічно і треба перенести це на пізніше, буде хоч якась причина, скажімо так. Або е, його скинуть. От другий варіант єдине, що для мене малоймовірний, здається.